Вівторок, 9 липня, в ефірі новини на 11-му. У студії Катерина Нічик. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А далі у випуску про таке. Вдарили дроном просто по центру міста. Нікополь від ранку під прицілом російських окупантів. Наживалися на загиблих воїнах. У Дніпрі затримали банду шахраїв, яка у морзі викрадала речі українських захисників. Мешканці Дніпра скаржаться на порушення графіків знеструмлень та бунтують проти несправедливих вимкнень. Як це пояснюють у ДТЕК.
У кого-то отключают на 6,5 часов, а у кого-то, где газовые плиты, даже вообще свет не отключают.
Переселенки з Бахмута живуть у притулку для тварин. Чому жінкам всюди відмовляли в оренді житла та як вони намагаються віддячити волонтерам.
Ніхто з тваринами не здає ні квартири, ні будинки.
Від самого ранку окупанти цілять по Нікопольщині, по райцентру вгатили з FPV «Камікадзе». Під прицілом ворожих безпілотників та артилерії і інші прибережні громади. Наслідки уточнюються. Місцевих закликають перебувати у безпечних місцях. Нині відомо, один із ворожих дронів влучив просто по дорозі у центрі міста поміж цивільних автівок. Аварійно-рятувальні роботи в Охматдиті завершені. Внаслідок атаки загинули двоє людей. По медичну допомогу звернулися 32 постраждалих. Про це повідомив очільник МВС Ігор Клименко. Водночас триває розбір завалів п'ятиповерхівки у Шевченківському районі Києва. Вночі з-під завалів дістали тіло хлопчика, вдень знайшли тіла ще трьох жінок. Кількість жертв у цьому будинку вже 12. За даними КМВА, наразі внаслідок вчорашніх ударів по столиці загинула 31 людина, ще 117 постраждали. Сьогодні у Києві день жалоби за жертвами чергового російського теракту. Не встиг добігти в укриття та загинув просто на місці. Ще 18 людей поранені. Такі наслідки масованого обстрілу росіянами Дніпра. Понівечена багатоповерхівка у житловому районі. Наразі у лікарнях і досі залишаються п'ятеро людей. А от поблизу місця атаки люди продовжують наводити лад у домівках. З постраждалими спілкувалася наша Анастасія Вільхова.
В задній правій двері я знайшов оце. Пробило дах машини, пробило сидіння.
Праве сидіння і пройшло через обшивку передньої двері.
Костянтин показує уламок, що дістав із власної машини. Чоловік каже, в момент атаки перебував в лічених метрах від місця удару. Думав, обійшлося. Однак прийшов на роботу та просто жахнувся.
Коли прийшов після вибухів, то побачив, що тут немає ні вікон, ні дверей. У нас в офісі жодного вікна, жодної двері. І також напроти стояла моя машина. Третій раз вікна у нас вилітають в офісі.
Пил, що роз'їдає очі, гори скла та будівельного сміття. Ще вчора двір цієї багатоповерхівки був буквально заповнений людським страхом. Нині ж люди потроху оговтуються, беруться до роботи та починають відновлювати те, що знищила Росія.
Ну, нема ні одного вікна, кондиціонер.
Про ракетний обстріл тут нагадують десятки вибитих вікон та припарковані автівки, посічені уламками.
Коли був вибух на горі, коли відлетіла така здорова залізна якась решотка. Від чого вона, я не знаю. І вона отак впала на машину і розбила. Тоді ще каміння падали.
За оновленою інформацією, внаслідок російського обстрілу вибито понад 140 вікон. Десятки уламків пробили покрівлю, а в одному з під'їздів геть пробито дах.
Пошкоджені вікна на насосній станції, вікна на котельні, пошкоджені вікна в підвальному приміщенні, на технічних поверхах, всі вікна пошкоджено. Ну і там знесена криша, дах над ліфтовою.
Скільки часу триватимуть ремонтні роботи, поки сказати важко. Люди підраховують збитки і досі. Вже другий день поспіль місцеві знаходять уламки ворожої ракети. Найбільші груди металу зранку забрали комунальники, а ось таке розкидане буквально по всьому двору. Внаслідок атаки один чоловік загинув. Він саме біг в укриття, коли його смертельно поранило уламком ракети. 18 людей постраждали, п'ятеро у лікарні, один важкий. Попередньо загрози життю поранених немає. Анастасія Вільхова, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Дев'ятеро поранених у важкому стані. За життя однієї людини борються лікарі. Вчора росіяни масово атакували і Кривий Ріг, влучили в адмінбудівлю промислового підприємства. Загалом постраждали 47 людей. У лікарнях міста і досі перебувають 28 криворіжців. Наразі їх життю нічого не загрожує. У місті ж сьогодні день жалоби за загиблими внаслідок російської агресії.
А на Росію знову завітала бавовна. Пропагандистські ЗМІ пишуть про атаки невідомих безпілотників у 5 регіонах. У Волгоградській області вони вдарили по нафтобазі, хлібозаводу та підстанції. В Ростовській горіли трансформатори. Вибухало також у Білгороді, Астраханській та Курській областях. Російська влада звітує про нібито успішну роботу ППО, утім місцеві своїми відео спростовують ці повідомлення.
Куда поставить. Ого! Она разгорается сильнее и сильнее.
Продовження термінів не буде. У військовозобов'язаних лишився тиждень на оновлення облікових даних. Зробити це мають чоловіки від 25 до 60 років, а також жінки, які перебувають на військовому обліку. Уточнити інформацію можна у ТЦК, ЦНАПах та онлайн через додаток «Резерв плюс». Кінцевий термін – 17 липня.
На сьогоднішній день Комітет з питань національної безпеки, оборони і розвідки на своєму засіданні жодних проєктів нормативно-правових актів, законодавчих актів про продовження строку оновлення не приймав. І тому говорити про те, що до 17 липня, коли закінчиться 60-денний строк, ми щось будемо приймати, я думаю, навряд чи це з точки зору фізичної можливості реально. Тому я закликаю всіх громадян долучитися до процесів оновлення своїх обліково-персональних даних.
Викрали майже 1,5 мільйона гривень з рахунків загиблих українських військових. У Дніпрі затримали банду шахраїв, які знімали всі цінні речі та амуніцію з тіл полеглих українських воїнів, яких доставляли до моргу. А ще викрадали телефони загиблих, змінювали паролі та входили в онлайн-банкінг, щоб оформити кредити. Затримані п'ятеро учасників банди, серед них працівник бюро судмедекспертизи та IT-фахівець, який зламував банківські додатки загиблих захисників. На рахунку групи понад 20 злочинних епізодів. Усіх на час розслідування відправили під варту. Розтратив 1,5 мільйона гривень. У Дніпрі судитимуть підполковника ЗСУ, який підробляв службові документи. Про це повідомила спеціалізована прокуратура у сфері оборони Східного регіону. Фігуранту повідомили про підозру за 3 статтями. Максимальне покарання, яке може загрожувати підозрюваному, до 12 років за ґратами із позбавленням права обіймати певні посади на строк до 3 років із конфіскацією майна.
Вимикайте всім або нікому. Мешканці Дніпра скаржаться на порушення графіків знеструмлень та бунтують проти несправедливих вимкнень світла. Серед них і жителі 16-поверхівки на житломасиві Тополя-2 кажуть, часто сидять без світла по 6 годин і більше, в той час як у сусідніх будинках все просто сяє. Що на це кажуть у ДТЕК, Владислав Авдієнко розбирався.
У кого-то отключают на 6,5 часов, а у кого-то, где газовые плиты, даже вообще свет не отключают.
А інші всі зі світлом цілодобово, підкреслюю, цілодобово.
Тополя 2. Жителі декількох багатоповерхівок скаржаться на несправедливі знеструмлення. На підтвердження надають фото.
От 28-й дом, там постійно світ горить. 12-й, 14-й, світ там горить.
Жаліються люди й на порушення графіків вимкнення світла.
У нас буває, що по 8, по 12 часов не роблять електропліти.
Мужчина з собакою вийшов гуляти, і тільки вийшов, і все, відключився ліфт, і він сидів. Все.
Він тоді світло не за графіком вимкнулось? Він Пояснюють, без світла дістатися квартир на останніх поверхах 16-поверхівки непросто.
Не за графіком. Давайте трошки відпочинемо.
Це який у вас 15-й?
Да, 15-й.
Крім того, в цих багатоповерхівках все на електриці, в тому числі плити. Відтак приготувати їжу теж проблема.
Я вдова. Мій чоловік загинув на війні, я мати двох дітей. Я працюю по 12 годин з 8 до 8. Діти в мене самі вдома. Вони навіть не можуть розігріти собі. Буває, що взагалі не застаю світло. Я йду на роботу, світла немає, я приходжу, немає світла.
Рятують швидкі перекуси, каже мати 10-річної Поліни.
Фрукти, овочі, печенька, ковбаска, ну таке ж то, що можна перекусити без нагрівання.
На екстрений випадок у родини є туристична плитка, але зізнаються, користуватись нею побоюються.
Поки я її підключила, вже газом воняє, і ми, як люди, котрі користуються постійно електроплитою, газу трошки побоюємося.
І не дарма, у будинку вже був вибух.
У нас взорвалась горелка. И там же баллончик цепляется. Где-то что-то отошло, все, и прошел взрыв. Слава богу, что не погибли люди. Там пострадала у них мебель, вот такое все у них пострадало, но люди хоть живы. А если каждый эту горелочку врубит?
Отож, жителі за справедливі знеструмлення.
Якщо потрібні вимкнення, то хоча б почергово, хоча б всіх.
У ДТЕК пояснюють, графіки вимкнення дійсно можуть змінюватись через аварії або нестачу потужності у мережі, що й сталося на Тополі 2.
Терміново були введені графіки аварійного відключення. Коли в нас не було світла дуже довго, там 7 чи 8 годин.
Щодо справедливості між сусідами. В ДТЕК кажуть, дійсно, частина будинків на Тополі 2 під'єднана до інфраструктури міського електротранспорту. Втім, відтепер їх теж вимикатимуть.
Ми з міською радою, з міським транспортом пропрацювали, і там йде затримка на 30 хвилин в відключенні для того, щоб Знаючи про графік, водій тролейбуса міг спокійно або з'їхати на обочину, де він буде чекати і стояти, поки черга не закінчиться, і він не поїде далі.
Енергетики додають, деякі будинки від'єднати від критичної інфраструктури просто неможливо, інші – занадто довго.
Це треба проїхати кожен дім, кожен будинок і вручну від'єднати. Ми можемо йти по принципу постійно відкликатися на скарги, а можемо йти системно по кожній лінії. Ми намагаємося міксувати цю ситуацію.
Владислав Авдієнко, Євген Шпак та Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
А що ви думаєте про графіки знеструмлення? Чи вважаєте їх справедливими? Пишіть у коментарях під цим відео на Ютубі. Підписуйтеся на 11, аби не пропустити головного. А ми продовжуємо випуск. Живуть у притулку для тварин, бо тільки там їх прихистила разом з домашніми улюбленцями. Жінки евакуювалися з Бахмута до Дніпра з 10 котами та собаками. Усі відмовляли їм в оренді житла, аж поки на допомогу не прийшли волонтери. Як мати з донькою тікали з рідного міста та чим намагаються віддячити своїм благодійницям, розказали Вікторії Вахрушиній.
Живуть не в рідному будинку, а по сусідству із майже 7 сотнями хвостатих. У притулку для тварин на Дніпропетровщині оселилися переселенки з Бахмуту. Тетяна та її донька Ірина виїхали разом зі своїми тваринами. Їх у жінок 10.
Це сім наших собачок, два кота і маленький котик. Дуже важко знайти. І коли ми шукали, то ніхто з тваринами не здає ні квартири, ні будинки.
Жінки розповідають, коли надумали виїхати, їм навіть пропонували залишити чотирилапих у Бахмуті. На це, кажуть, погодитись ніяк не могли.
Ну як ми їх бросимо, кому вони потрібні? Це ж наші. Ну це наші, я не можу. Я б ночами не спала б, якби їх десь вони були. В підвалі 10 градусів, ну 12. І ночі вже холодні були. Там нас одіял, матрасів наложили, і вони коло нас спали.
74-річній Тетяні Яківні важко згадувати, як виживали в рідному Бахмуті на початку Великої війни. Каже, не було ні газу, ні світла. А росіяни ще й постійно гатили буквально з усього – з артилерії та навіть фосфорними снарядами.
3 місяці були в підвалі, день і ніч з собаками. Вискакували трохи-трохи, щоб на газу зварити кофе, супчик і собакам каші. І знову в підвал. Собаки чули виліт, А ми чули приліт. Як собаки бігли в підвал, ми за ними.
Ситуація загострювалась, та кожен день міг стати останнім. На дев'ятий місяць після початку повномасштабної війни жінки вирішили – треба їхати. З собою взяли найдорожче.
Оце Манечка, оце Шельмочка, дуже грамотна була собачка. Оце у нас любимка, моя любима собака. Оце у нас мишеньонок, мишка, тому що вона була дуже сіра. Як вона появилась, була сіра, а це лісочка. Ну, вони всі зайшли, а це малиш.
Сьогодні родина Тишакових мешкає у невеличкому трейлері в притулку. Тут є дві кімнати, ліжка, посуд. Жінки залюбки допомагають по господарству місцевим волонтерам.
Ну, зараз каша охолоне і будемо ми їсти. Всіх вас накормлю.
Кожного ранку Ірина прокидається о 5-й, аби встигнути попрацювати у притулку та поїхати у Дніпро на роботу.
День починається з того, що ми відвідуємо нашу малечу в першу чергу. У нас є кізи, ми їх також доїмо, годуємо, поїмо, собачки у вольєрах. 4 у нас будиночка, де котики.
Повертатися родині вже немає куди. Їхня домівка в Бахмуті вщент зруйнована окупантами. Тож принаймні допоки не завершиться війна, їхати нікуди не планують.
Ждемо побіди, закінчення війни. Просто, щоб закінчилась війна.
Притулок, що прихистив переселенців за допомогою небайдужих, вже придбав новим жильцям кондиціонер. Наразі збирають гроші на душову, аби жінкам було комфортніше жити. Крім того, місцевим волонтерам завжди потрібна допомога з кормами та ліками для хвостатих підопічних. Якщо бажаєте допомогти, пишіть на сторінку у соцмережах. Вікторія Вахрушина, Євген Дрозд, новини 11 каналу.
5 антидронових комплексів для захисників. Кам'янське передало на фронт надпотужні засоби радіоелектронної боротьби. Вони для батальйону територіальної оборони. РЕБи перекривають майже усі частоти, на яких літає вороже залізяччя, а виготовили їх українські волонтери.
Хочу подякувати Олександру Крутьку за виготовлення цих ребів, подякувати фонду розвитку Кам'янського за те, що профінансували ці реби. Ці реби кожного дня рятують життя наших військових. Це найефективніший спосіб боротьби з ворожими дронами.
Разом крокуємо до перемоги, тому що це системна допомога, яка відбувається постійно і є надпотужною.
І на сам кінець про погоду. У середу синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 36 градусів, вночі плюс 25. Атмосферний тиск 749 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. Наразі це вся інформація від команди 11 каналу. Підписуйтеся на наш YouTube, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.